Мої вітання. Отже, грудень місяць і підказка від слов'янських рун і від вищих сил, на що вам важливо звернути увагу в цьому місяці, що ви можете трансформувати, що ви можете змінити і що ви можете очікувати від вищих сил. Отже, як завжди, у нас буде 6 варіантів. Дивіться, будь ласка, будете обирати або за номерами, перша карта, або ви зараз відчуваєте, що вам лягає на серце, яка саме карта. Я так, як завжди, буду позначати ще камінчиками, бо є така тенденція, що більшість людей проще обирати, коли є саме ще якийсь показник, крім цифр. Не всі в нас люблять нумерологію, але буває так. Отже, є 6 варіантів. Дивіться, будь ласка, перший варіант – це у нас нефрит, другий – онікс, третій у нас гранат, четвертий варіант – це у нас тигрове око, п'ятий у нас яшма і шостий – це рожевий кварц. Отже, дивіться, обирайте, ставте на паузу, а ми починаємо з першого варіанта. Хто його обрав, дивіться, відчувайте, що це за карта. Я, як завжди, спочатку показую карту, ви дивитеся на неї і відчуваєте, які у вас є почуття до цієї карти. Отже, про що ця карта? Так покладу, щоб її було видно. Угу. Про що говорить нам ця карта? Ця руна у нас називається Зоря. Тобто вже по самій назві можна зрозуміти, про що йде мова. Мова йде про те, що у нас період, коли ми здатні побачити серед ночі, побачити щось, те, чого ви не бачили раніше. Пам'ятаєте період десь серпень місяць, початок серпня, коли починається зорепад, і ми можемо загадувати дуже багато бажань. Це саме той період часу, тобто руна, яка говорить нам про удачу, про те, що людина знаходиться в потрібному місці, в потрібний час прийшла. Всі ті обставини, в які вона зараз потрапила, це саме ті благоприятні обставини, які будуть вирішуватися неочікувано і дуже позитивно. Отже, для тих, хто обрав цей варіант, ваш місяць, грудень, буде дуже позитивним, неочікуваним. Можливо, у вас буде налагодження зв'язків, можливо, в цей період часу ви будете відчувати свою силу, відчувати свою міць, можливості. В цей період часу ви можете відчути Здатність щось змінити. Ну, так само, як ви розумієте, що є одна сторона карти, так само є і інша сторона карти. Можливо, ще для когось це може так проглядатися ця карта, що ви зараз знаходитеся в стані, що ви не бачите виходи із певних ситуацій, але зрозумійте, що коли ви налаштуєтесь на внутрішній спокій, подивіться, будь ласка, на карту, от вона прям показує внутрішній спокій, і вам обов'язково прийде усвідомлення. Дивіться, чим цікава ця карта, це не робота внутрішня, да? Я зазвичай люблю про це говорити. Це саме внутрішні, це саме зовнішні дії, це допомога зовнішніх сил. Це перший варіант. Будь ласка, дякую всім, хто послухав. У нас другий варіант. Дивимося його, про що він нам говорить і що це у нас за карта. Я буду підглядати, як називається у нас ця руна. Ви поки її повідчувайте. І це у нас руна. Вот так. <laughs> Руна вітер, да. Дивно, <laughs> що я її забула. Руна вітер, цікава руна. Дивіться, сама от позначка руни, от вона тут зверху, вже сама руна говорить про напрямок, про дію, про рух, про те, що грудень місяць буде для вас дуже рухливим, буде для вас дієвим. Тобто це місяць цілеспрямованих досягнень. Ви ставите собі мету і ви починаєте до неї рухатися. Так, хтось слухав попередній варіант, дещо є схоже з теперішнім варіантом, це коли на вас буде впливати не тільки ваш внутрішній стан, а й зовнішній. Якщо ще якийсь картах буде, то, мабуть, це грудень місяць буде для багатьох людей саме таким, де зовнішні фактори будуть впливати на наше життя. Дивіться, саме вітер дає можливість направляти корабель в ту сторону, куди будуть направлені вітрила. Да? Тобто наше завдання, верніше завдання людини, яка обрала цей варіант, ваше завдання направляти свій корабель життя саме туди, куди ви хочете. Для того, щоб його направляти, дуже важливо знати ваші плани. Ті плани, які ви пишете, ті плани, які ви створюєте, ви Ну, до речі, можете грудень місяць посвятити саме плануванню, і вам буде допомога зовнішніх сил, вищих сил, саме в тому, щоб рухатися в тому напрямку, який ви для себе визначаєте. Так само, як і в попередній карті я говорила про темну сторону, інший бік, я не буду говорити темну сторону, не хочу. Про інший бік, що якщо у вас не буде напрямку, то ви бачите, є скелі, і корабель може на них наткнутися. Отже, усвідомлюйте, куди ви рухаєтеся, знайте про те, що вищі сили вам допомагають рухатися. Єдине, що ви маєте мати цю мету і мати ціль. Тобто, бачите, така наче стрілочка. Рухаємося в заданих напрямках. Тут теж можна багато чого говорити. Є сонце, да, є вода, тобто жіноча енергія, є у вас партнер неочікуваний, можливо, якийсь друг, можливо, людина, яка вас буде підтримувати, буде допомога вести, якісь певні соціальні зв'язки будуть в цьому місяці активні. Тобто такий місяць рухливий, активний. Дякую. Другий варіант. Переходжу до третього варіанта. Отже, третій варіант у нас. Ми дивимося на цю руну, і ця руна у нас називається... Я думала, це міст, вона дуже схожа, але це буде такий гром. Бачите, є сама картинка. Вже для тих, хто обрав третій варіант. Про що може говорити ця руна і як підказка? З одного боку, ми на картинці бачимо, що все рушиться, що є якась сила, яка повпливала на те, щоб міст зруйнувався. Тобто є дві сторони, два береги, які були між собою пов'язані, а зараз він рушиться. Можна подивитися це як з негативного боку, але я подивилася трошки з іншого ракурсу. Я б сказала, що ті зміни, які можливо, будуть протягом грудня місяця, вони саме пов'язані з тим, що прийшов час завершити те, що вже і так трималося на таких, знаєте, як кажуть, на тоненьких таких Волосина <laughs> тільки з'єднувала от два цих береги. І зараз прийшов час для того, щоб розірвати ці зв'язки. Можливо, це буде ну, не так легко, можливо, це буде трохи певні якісь розчарування можуть бути. Можливо, ті плани, які ви будували, вони можуть і зруйнуватися, але я б хотіла сказати, що саме зверніть увагу, те, що ви не могли зруйнувати, те, що ви не могли, де не могли поставити точку на якихось відносинах, на якихось певних подіях, то час прийшов для того, щоб це все завершило дію. Тобто побачити, от ви маєте побачити обидва береги як повноцінні, які не пов'язані між собою. Повноцінність і... Ні, не повноцінність, мабуть, більше, ну да, і повноцінність, цілісність, да? От цілісність, є цілісність тут і є цілісність тут, і не обов'язково їх між собою поєднувати. Про що ще може говорити грім? Тобто тут ви бачите, знову у нас іде зовнішнє втручання, це не про внутрішнє, це про зовнішнє втручання. Можливо, ваша енергія буде настільки потужна, що сама ця енергія, тобто у вигляді, це може ріка, я думаю, що це ріка, що ваша жіноча енергія буде настільки зараз потужна, настільки здатна руйнувати все, що їй заважає, і самі вищі сили вам будуть цьому допомагати, щоб ви почали рухатися до своєї жіночності, до своєї сексуальності. До речі, тут теж прослідковується сексуальність. Отже, третій варіант, да, трошки такий не дуже лайтовий, але є дуже багато таких моментів, на які б ви звернули увагу саме в тому, що вам допомагають вищі сили поставити крапки над тим, над чим ви не могли поставити крапки. Переходимо до наступного варіанту, і це у нас тигрове око. І це у нас четверта карта. І це у нас руна Лель. Така чудова руна. Якщо ви пам'ятаєте, була колись казка, навіть більше це про міф. Ну, ми будемо дивитися більше не на те, що там говорять міфи. Я б, мабуть, більше звернула увагу саме на саму картинку. А, вибачаюсь, не лель, а день. День. Просто день. Дивіться, що цікаво, є ось такі позначки. Ви пам'ятаєте, це слов'янські знак, слов'янська знакова система, де задіяна, пам'ятаєте, говорять, як іде по годинниковій стрілці, проти годинникової стрілці. В даному випадку ми розглядаємо цей знак як те, що має рухатися відповідно до природного циклу. Ми бачимо силу, зовню силу, яка несе захист, яка несе світло. Можна розглядати як, от більше тут, знаєте, як захист людей, які знаходяться на землі, захист вищих сил. От саме про це в нас говорить ця руна. Ця руна взагалі, вона присвячується Дажбогу, якщо хтось знається на слов'янстві. Це руна Дажбога. Вона і говорить про радість, про захист, безпеку, благоприятні закінчення певних будь-яких справ. Ну, знаєте, як для кінця місяця, для місяця, який іде у нас в кінці року, це взагалі дуже така цікава карта, дуже класна, як завершення. Було б дуже добре, якби ця карта в нас випала на Україну, як на такий вищий захист, захист не лише наших богів, ну, не наших, буду казати так, славянських богів. Вони, вибачаю, що я так сказала, я так думаю, що кожен має своє бачення до релігії. Це більше не про релігію, це про Творця. Я їх буду розглядати як Творця, як Бога, який створив кожну людину. І от саме от підтримка, я б навіть розглядала це як підтримка роду і підтримка для нації, народності або самого роду. До речі, що мені ще йде на цей варіант, люди, які обрали четвертий варіант, будь ласка, поспілкуйтеся своїм родом. Таке відчуття, що сам рід хоче вам надати допомогу. Але йде ще, знаєте, яка фраза, що ви можете допомогти своєму роду поставити всіх членів вашого роду на свої місця. Знаєте, є така системний підхід в родовій системі, і є особи, які не стоять на своїх місцях, які вилучені з роду. То в даному випадку ця карта може говорити про те, що рід очікує від вас, щоб ви прийняли всіх, хто були вилучені з роду. Це абортовані діти, це можуть бути абортовані діти, можуть бути не лише ваші, а ті, які були в роду.
І вони очікують того, щоб ваш рід став цілісним, став таким наповненим. Дякую, четвертий варіант. Переходимо до п'ятого варіанта. Це у нас яшма. Дивимося на карту. Зразу зверніть увагу на кольорову гаму, яка вона так, наскільки вона насичена, наскільки вона в таких яскравих кольорах і наскільки вона потужна, да? Оці кольори, вони такі, з одного боку вони теплі, гарячі навіть, з другого боку вони можуть бути якісь і агресивні, але наче сама карта поділена на дві частини. Дивимося на руну. Руна називається Ферт. Що у нас тут? Бережіть своє серце. Не просто бережіть, а побачте цінність вашого серця, ваших почуттів, ваших емоцій, вашої чутливості. От хто брав цю карту, будь ласка, будьте вдячні самі собі. Оце, знаєте, як подяка самій собі. Подяка за те, що ви здатні тримати в серці добро, любов, цінність, бачити цінність свою в цьому житті. Дуже мені зараз іде оце розуміння вашої самоцінності, прийняття себе. Ви здатні самі себе, оце, до речі, та карта, яка не є впливом зовнішнього середовища. Тут я більше бачу, як, знаєте, як внутрішнє. Оце люди, які обрали саме цей варіант, це для от внутрішньої такої роботи, це саме сприйняття своєї цінності, бачення того, що ви здатні змінити зовнішню обстановку, зовнішнє середовище. Тобто ваше серце, воно може дати такий поштовх для людей, які вас оточують, що вони почнуть змінюватися. Внутрішнє от відчуття внутрішньої захищеності ви теж можете відчувати. Це така прям потужна карта. Дякую, четвертий варіант. Переходимо, п'ятий варіант. Переходимо до останнього, шостого варіанту, рожевий кварц.
Дивимося на карту, така надмістична, да? Зразу ми бачимо дуже цікаві знаки в нас ідуть, все. Це руна називається Рок, і ось подивіться, така позначка. І зразу бачучи от всі знаки, які є, можна, знаєте, ну прям іде інформація, дивись на знаки. Для людей, які обрали шостий варіант, ваш місяць, грудень, буде повністю знаками. Ви дивитеся і читаєте все, що вам приходить. Все, що відбувається у вас протягом грудня місяця, це буде знаково. Прояви чоловічої енергії, прояви жіночої енергії. Налаштовуйтесь на внутрішній спокій, на бачення свого внутрішнього світу. Знаєте, дуже карта схожа на таро-карту «Відлюдник», де людина займається внутрішнім самоусвідомленням. Але тут я б хотіла сказати, що тут дуже багато знакової системи. Кожні знаки розшифровувати не буду, вони ну, зараз не йде, але йде розуміння того, що зверніть увагу на те, на що ви раніше не звертали увагу. Якщо ви більше звертаєте увагу, наприклад, на кольорову гаму, то подивіться на нумерологію. Якщо ви дивилися на нумерологію, дивіться на аромати, які вас чимось там от зацікавили. Можливо, ви ніколи не, ну, я не можу сказати, що не дивились карти, тому що ви дивитеся цей розклад, значить, явно ви звертали увагу на карти. Або, наприклад, ви ніколи не знали, що таке розстановки, або там нейрографіка, або ще якісь, давайте так, якісь такі дії, на які ви раніше не звертали увагу. Зараз вам важливо дивитися і отримувати інформацію абсолютно з різних джерел. Там, де ви раніше говорили, ні, це не моє, мені це не цікаво, просто дозвольте собі подивитися саме туди, куди ви раніше не дивилися. Ви обов'язково отримаєте додаткову інформацію. Хай із цього тексту ви візьмете одне-два слова, але це будуть потужні інсайти, які ви отримаєте. Отже, дякую всім, хто дивився цей розклад. Буду вдячна вам за лайки, за коменти. До нових зустрічей!